Привіт усім нашим друзям! Вітаємо кожного шановного глядача. Ви на Таємному віснику. З вами Катерина, з вами маг Веліар. Починаємо працювати прямо зараз для вас. Веліар, скажіть, будь ласка, перше запитання. Війна між Індією та Пакистаном – це передвісник завершення війни в Україні чи ні?
Добрий день, Катерино, радий бачити вас. Звичайно, давайте подивимось е, стосовно їхньої війни. До речі, постійно випадало, що будуть конфлікти військові нові з'являтись в світі.
Так, я тому і питаю, ми колись з вами говорили, що якась війна стане предвісником.
Так, це один з передвісників початку е, миру у нас. Тобто у нас справді буде перемир'я, і до нього ми будемо рухатись швидко. А, але десятка мечів випадає, показує, що там дуже жорсткий буде конфлікт, можливо, навіть з застосуванням тактичної ядерної зброї, а, не одразу, з часом. І бачу так, що війна буде там довга, тривала і дуже жорстока.
Веліаре, а як воно взагалі вплине на Україну? І чи вплине взагалі?
Зараз подивимось. Я бачу по картах так, що, на жаль, це буде негативно впливати на початках на війну в Україні, тому що зміститься акцент.
Угу.
Акцент, он ключик, він зміститься з України на Пакистан та Індію.
А чи буде Росія а, брати участь у війні Пакистану та Індії?
Я бачу, що не буде, ба більше буде торгувати, просто буде торгувати зброєю Росія.
Хоча я сам в шоці, як такий мотлох можна купити.
Да, це точно. Веліаре, давайте зараз роздивимося історію. Сьогодні стався напад на Сергія Стерненка, відомого українського активіста. А, значить, що нам каже ес бе у? Вони в соцмережах показали жінку в рожевому одязі з курткою на голові, отак, що приховане обличчя, і поруч з нею лежить пістолет. Ось, і вона начебто мала стати ймовірною вбивцею пана Стерненка. Давайте подивимося, чи є тут російський слід. Це перше. Хто, кому він заважав?
Зараз ми роздивимось це питання. Дивіться, я бачу, що це був чітко е, е, замовник Росія, тобто е, замовник цього вбивства. Я бачу, що вони захотять ще вдруге спробувати вбити Сергія Стерненка. Але в них це не вдасться, я бачу по картах. Е, я бачу, що вони заплатили багато грошей цій жінці через чоловіка, який займається бізнесом в Україні. Е, але це з, з нею працювали саме співробітники Еф ес бе. Це чітко спланована акція, і вони хочуть вбивати ще патріотів. Якщо ви пригадаєте, коли в Одесі було вбито, я вам казав, що є загроза і мені погрожують вбивством. Відповідно, це, як ви бачите, ці, цілеспрямовані оп-, спецоперації Еф ес бе проти патріотів України, проти тих людей, хто боронить країну в тилу, проти тих, хто допомагає армії Зе Се У. І я хочу сказати, що ми свою позицію не змінимо. Ми будемо ненавидити Росію і боротися з нею до останнього. Ми будемо підтримувати Україну завжди. Наш дух бойовий не зломити. Якщо ми не на фронті і не зі зброєю в руках, ми, не, ми теж воїни на своєму поприщі. І, відповідно, ми боремось за свою свободу, за Україну, за демократію і будемо це робити надалі.
І е, я, до прикладу, зневажаю такі погрози, зневажаю такі плани ворога, а, які ніколи не виправдаються. А, і знову ж таки, звичайно, що хочу звернути увагу людей. Пригадайте, Катаріно, ви пам'ятаєте, ви були на телебаченні в той час, до війни, до повномасштабного вторгнення. Згадайте, як його цькували в соцмережах Стерненка, як його висміювали, як його ображали, як про нього клівітали, що він не патріот України, а подільник Ф С Б, що він агент Ф С Б, що він а, проти України, що він а, націоналіст, який роздмухує ненависть між українцями.
Ну, так.
І а, ми побачили і вважали взагалі його крінжатіною, от його крінжовим, крінжовою людиною. А як і вважали мене раніше деякі особистості, то хотів би показати, от хто справді е, бореться за Україну і а, чи кринжові ми, чи ні. А ми е, якраз таки такі люди, як ми, а, такі люди борються за Україну, тому що ми фанатичні, ми е, ідейні і ми будемо захищати свою державу. Тому е, варто на це зважати і варто просто розвертатись російським танкам. Валіть з України назавжди, тому що тут їх чекає лише спалення, споплюження, і ніколи Росія не виграє у України. Росія програє на фронті, вона не може ввійти до сих пір на Дніпропетровщину, вона не може взяти Суми і так далі. Ми будемо давати ворогу завжди відсіч. До речі, хотів сказати, що вчора провів на Вальпургієву ніч сильніший ритуал проти, проти російської армії. А, обіцяю вам збільшення двократне або трьохкратне збільшення російських втрат протягом двох-трьох місяців. Також обіцяю вам ліквідацію російських генералів а, в Росії. Я бачу також ліквідацію колаборантів, сепаратистів, терористів, зрадників. І усім їм я зробив прокляття і порчу, і зробив порчу корупціонерам, до речі, також прокляття. І а, окрім того, я попрацював над вдачею, тому що Вальпургієва ніч, вона дає відкриття шляхів, вона дає удачу, благополуччя, гроші, відьмову силу, захист, і це все дається на весь відьмин рік. І я зарядив отаку відьмину свічу, зелену і червону, ой, червону і чорну. Чорна свіча, вона захисна, а зелена вона на удачу, на фарт, на відкриття шляхів. Вони з розою, з сандалом, з різними ладанами, благовоннями.
І ці свічки є готовим ритуалом, відьмини свічки, звичайно, що лімітованої кількості. Можете їх замовляти через мого асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Зелена свічка коштує вісімсот вісімдесят вісім гривень, якщо і зелена, і чорна, то тисяча двісті.
В описі під відео можете знайти всі контакти, як придбати свічку у Веліара. А ми продовжуємо. Веліар, дивіться, що нам пише сьогодні Блумберг. Путіну поставили жорсткий ультиматум: або припинення війни, або розгром економіки Р Ф. США планують ввести п'ятсот відсотків мита на імпорт для країн, які купують російські енергоносії. Ой. То якщо Росія зараз не розпочне м, серйозні перемовини там щодо завершення війни в Україні, цей законопроект пустять в дію. Давайте подивимося, будь ласка, на дії Росії. Чи вони приймуть цей ультиматум, чи там буде економіка?
Вони такі речі будуть приймати, але пізніше. І я бачу, що, відповідно, Путін з Трампом поб'ють горшки, і, відповідно, вже Трамп піде проти Путіна з часом, як я і передбачав раніше, ще на початках його президентства, він розверне свій вектор в бік України. Просто треба зачекати, набратись терпіння і зачекати. Два-три місяці його позиція відносно України і світу зміниться. Зокрема, зміниться позиція стосовно Російської Федерації.
Ну, дивіться, ви ж знаєте, що підписали угоду про надра. Я думаю, ви вже її розбирали там з Любочкою чи ще з кимось. А, після цього, що нам сказали? США дали зелене світло на перший експорт зброї до України. Йдеться про постачання на суму п'ятдесят мільйонів доларів, пише нам Київ Пост. Це перша допомога, схвалена адміністрацією Трампа. Отака історія. Давайте подивимося, не знаю, правда, як тут переформувати питання, чи будемо ми отримувати більше зброї, чи дасть Трамп друге і третє зелене світло нам. Тобто, чи дійсно це настільки корисна вийшла угода про корисні копалини?
Так, це справді угода про корисні копалини, показує по картах, що вона для нас вигідною є. І, як ви бачите, як я і передбачав, відповідно, все-таки цю угоду було прийнято. А, та її версія, яка зараз прийнята, вона правдива і вона для України вигідна.
Рухаємося далі. Пане Веліаре, перевіряємо слова е, одіозного Мішустіна. Значить, він сьогодні заявив вранці, що Р Ф будує автодорожний міст до К Н Д Р. Давайте подивимося, чи, чи правда це для початку. Бо станом на зараз там є сполучення і залізний міст. А вони хочуть автодорожний.
Так, це правда.
І що, вдасться?
Вдасться, да.
Ого, що це означає для України? Це, ну, це катастрофа.
Я б сказав, що особливого значення немає, лише тільки, тільки є одне но, одне але, воно полягає в тому, що тепер північно-корейські війська будуть швидше перекидатись, коли побудують таку дорогу, то просто вони швидше будуть перекидатись. Але немає різниці, чи на день пізніше, чи на день раніше.
Чи станеться це в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи побудують цей міст цьогоріч?
За один дві тисячі двадцять п'ятий рік вони не встигнуть побудувати до завершення. Майже до, повністю добудують, але не весь.
Тоді їдемо далі. Хочу поговорити, про що була мова у Трампа та Зеленського на похоронах папи. Ми це не розглядали, зараз це дуже в новинах.
Я бачу по картах, що розмова була напруженою. Бачу, що м, вони, до речі, домовлялись як за мирний договір, так і за корисні копалини. І більшою мірою вони говорили в першу чергу про корисні копалини, по ініціативі Трампа, звичайно.
Мгм.
І Трамп намагався змусити Зеленського прийняти умови США і Росії для завершення війни, але бачу, що наш президент не прогнувся під волю Трампа.
Скажіть, будь ласка, ця подія вплине на подальші події в нашій державі?
Я бачу, що особливим чином не вплине, але наблизить, в принципі, мирні перемовини.
Тепер давайте подивимося, Веліаре, інший бік. Що такого сказав наш Володимир Олександрович Трампу, що той після цього змінив риторику? Можливо, після цієї розмови будуть позитивні для нашої країни.
Я бачу, що він показав і довів йому те, що е, дружба з Путіним не буде тривати вічно і що він його зрадить і підставить.
До речі, Трамп вже висловив недовіру Путіну і дав йому термін два тижні. Давайте подивимося, чому саме такий термін, що станеться через, через цих два тижні.
Ну, у мене по картах випадає ігнор, що Путін просто тупо проігнорує е, цей термін, який Трамп йому дав. Е, і я бачу, що Путін е, ну, не буде з Трампом іти на компроміс в цьому. Бачу, що знову ж таки десь піде Трамп, і тоді вже піде на компроміс і Путін.
Скажіть, будь ласка, Трамп хочеш побачити, так, має відбутися та зустріч у травні. А й кажуть деякі, так, експерти, що реально ж Путіна немає. От. Може, якось розглянемо цю історію, бо це дуже цікаво. Хтось каже, що наближається похорон Путіна, хтось каже, що, хтось каже, що Путіна немає. Де взагалі правда?
Ну, дивіться, імператор є, Путін є, він живий. А, про те, що говорять там Соловей, що він там, що він там в холодильнику, чи хтось з екстрасенсів, це не, не є правдою. А, Трамп, ой, Трамп, Путін, він живий, він обіймає посаду, він має багато двійників, тобто він з'являється тільки на урочистих подіях, на, на дуже важливих зустрічах світових. Тому можу сказати так, що він є і, і бачу так, що буде ще жити певний період часу.
Валяра, давайте подивимося ось той е, парад Побєдобєсія, да, який вони будуть влаштовувати. Чи готуємо ми, можливо, щось цікаве для них, чи станеться у них там щось цікаве для нас? Можливо, це партизани, да, зроблять, так би мовити. Взагалі, пройде той їх парад Побєдобєсія. Оце люди, це питання я прочитала перед ефіром.
Я бачу, що у них на параді щось піде не так, буде якийсь знак від вищих сил негарний для них. І я бачу, що чи заглохне техніка, чи щось зламається у них під час того параду проклятого. Бачу, що е, він буде напівпустий цей парад, і не бачу жодного успіху у Росії, і не бачу реакції світу якоїсь. Тобто це буде залишено без, е, без уваги зовсім.
А замахів на когось з російських чинуш там немає?
Будуть замахи, я знаю про те, що вони стануться, і вони почнуть ставатись в травні і далі. Тобто, як вбили генерала Москаліка, от так і будуть вбивати наступних е, очільників е, кремлівської армії, е, Збройних сил. Вони будуть відповідати. Е, І український Мосад у вигляді наших спецслужб існує, і ми будемо карати всіх зрадників, колаборантів, сепаратистів, терористів, корупціонерів. Будемо карати в першу чергу тих, хто планує спеціальну військову операцію, і тих, хто її втілює в життя. Всі вони прокляті, всі вони зведені, і всі вони будуть покарані.
Да буде так.
Амен.
Давайте на завершення, Веліаре, з вами подивимося, травень наступив, так? Яким буде травень для України, який буде травень для Росії?
У травні для Росії пройдуть якісь трагічні події і біди. Нам варто в травні чекати у Росії якусь трагедію і щось, взагалі щось погане для Росії буде. Стосовно України, українців, травень випадає дуже фартовий місяць. Місяць, коли буде з'являтись енергійність, десь робота буде з'являтись, стане краще. І бачу, що в принципі буде фартовий місяць для українців. Але є і те, що е, м, знаєте, як то, ска- як то кажуть, е, вибиває з толку, це те, що ворог буде е, робити такі ж атаки, які він робив е, ще м, в квітні.
Та ми потім з вами подивимося на загрози в наступному ефірі. Скажіть, будь ласка, за трійцю людям цікаво, чи завершаться бойові дії до трійці?
Е, Бачу, що ні, не завершиться. Не завершиться.
Дякую вам, Веліаре, в цілому за цей взагалі, за те, що ми з вами його провели.
Навзаєм.
Для наших глядачів нагадую, що є канал, є канал Маг Веліар, він в описі під відео, і всі соцмережі, інстаграми, і можливість як придбати свічку також зазначено в описі під відео. Також можете підписуватися на канал, телеграм-канал Таємний Вісник. Ми там розігруємо прекрасну колоду карт Таро, абсолютно безкоштовно хтось її отримає. Підписуйтеся, там скоро буде дуже багато цікавого контенту, я вам обіцяю. Веліаре, я вам щиро вдячна, я прощаюся з вами до наступного тижня.
Навзаєм.
До побачення.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся, і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!